Вітаю на фінансовому фронті, друзі! З вами Євген Сілверман. Тут ми чесно говоримо про фінанси, ділюсь конкретним досвідом, те, що сам перевірив на практиці, запозичуємо е, кращі приклади світові, американські, європейські. До війни дуже багато подорожував, е, не просто як турист у справах бізнесу. Багато дивився, як ведуть, в тому числі, свої особисті фінанси американці, європейці, причому як мешканці найбагатших країн, таких як Швейцарія, Люксембург, так і мешканці якихось країн, які останнім часом дуже активно розвиваються, такі як Польща, Хорватія там і так далі. Подорожував і спілкувався багато з американцями, з азіатами, з європейцями. І тут ми говоримо про те, як нам кожному, починаючи з самого себе, почати будувати міцну, круту, потужну, процвітаючу державу. Сьогодні ми будемо говорити про заощадження, про те, як нам собі відкладати гроші, про те, скільки потрібно відкладати. Частково поговоримо про те, в яких валютах відкладати. І тому, якщо ви хочете, щоб це відео побачила якомога більша кількість українців, тому що я вважаю, що це дуже важливий контент, і я впевнений, що ви зі мною теж погодитесь, то ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, для того, щоб якомога більша кількість наших співвітчизників теж дивилася це відео, теж починала відкладати гроші і впевненіше себе почувала в ці такі непевні часи. Стартуємо. Як я вже сказав, ми сьогодні не чіпаємо тему майже де відкладати. В принципі, розглядаємо самий класичний варіант, що ви відкладаєте в банку на депозиті. Не чіпаємо ніякі там акції, облігації, криптовалюти, нічого того. Самий класичний спосіб, до якого звикли, не знаю, добре чи це погано, напевно, швидше погано, ну але нехай вже краще так. Беремо, що ви просто відкладаєте гроші на, на депозиті, так як, на жаль, звикла більшість українців, не використовуємо ніякі інші фінансові інструменти. Говоримо суто про це. Так от, навіть якщо користуватися чисто банківськими депозитами, то є таке дуже, дуже класне правило, воно називається механізм складного відсотка. Не лякайте слово складний, він насправді не такий вже і складний. Ми це все вчимо в сьомому класі на уроках алгебри. Тільки ясно, що в сьомому класі для нас це якась нудьга, і ми не думаємо, що ми це якось будемо в житті застосовувати. А європейці це, це застосовують. Європейці за тим правилом будують повністю взагалі всю свою стратегію планування особистих фінансів. Власне, що це таке? Припустимо, що в нас є там десять тисяч гривень, ми їх поставили в банк на депозит під десять відсотків річних. десять тисяч гривень під десять відсотків на один рік. Питання на засипку. Прикладна математика. Скільки в нас буде грошей через рік? Раз, два, три. Добре, у нас буде одинадцять тисяч гривень, тому що десять відсотків від десяти тисяч гривень це є одна тисяча гривень, яка додасться в якості відсотків до нашого тіла депозиту, тобто до десяти тисяч. Сумарно ми маємо одинадцять тисяч гривень. Суть складного відсотка полягає в тому, щоб ми не бігли до, до, до касира одразу в кінці року забирати ті гроші з депозита, А ми їх там залишаємо. Більше того, ми не забираємо відсотки. І ще раз також ж відкладаємо ще раз так само десять тисяч гривень. Получається так, що в нас пройшов рік, ми поставили десять тисяч гривень, нам нарахувалося тисяча, в нас стало одинадцять тисяч гривень. Ми ще тут доклали десять тисяч гривень на другий рік. І в нас вже сумарно десять тисяч плюс одна тисяча плюс е, ще десять тисяч на другий рік, получається двадцять одна тисяча. То нам вже на початку другого року відсотки, оці десять відсотків банківської відсоткової ставки будуть нараховуватися на двадцять одну тисячу гривень. І нам відсотками вже нарахується, виходить, дві тисячі сто гривень. Не тисяча, як у нас було спочатку, а дві тисячі сто. Тобто, виходить, що більше, ніж в два рази більше, на другий рік нам нараховується відсотків. Уявімо, що ми на третій рік, взагалі суперскладна математика, друзі, третій рік. У нас є двадцять одна тисяча гривень, під десять відсотків, нам нараховується дві сто, тобто в нас вже скільки? Давайте порахуємо. три, два, один. У нас вже двадцять три сто. Ось так. двадцять три сто. І ми ще десятку докладаємо на третій рік. Знову залізне терпіння, не знімаємо ні копійчини, взагалі все чітко відкладаємо. двадцять три сто, ще десятку докладаємо. тридцять три сто. На третій рік нам вже відсотками нарахується три тисячі триста десять гривень. Тобто, виходить, дивіться, ми як відкладали по десятці в рік, так і відкладаємо. Як була відсоткова ставка десять відсотків річних, так і залишилась. Але перший рік нам нарахувалося тисяча гривень відсотків, другий рік дві сто, третій рік три триста. Отака, друзі, цікава математика. Щоб ви не думали, що я десь е, брешу, можете загуглити, ось, отак от просто в гуглі в себе в телефоні наберете калькулятор складного відсотка, перше посилання клікайте, яке там випадає, це український е, сайт, власне, з калькулятором складного відсотка, там якраз можна банківські депозити порівнювати, ще щось, чесно кажучи, туди я не заходив, просто математика. І припустимо, що ми відкладаємо не по десять тисяч гривень в рік, бо то рік, то ще треба думати, планувати цілий рік. А ми відкладаємо помісячно, так як зарплату. Банально уявляємо, що ми саме середньостатистичний українець, і ми заробляємо там, не знаю, п'ятнадцять тисяч гривень в місяць і сто баксів собі відкладаємо. сто баксів. Із місяця в місяць, із місяця в місяць стабільно сто баксів. А тепер припустимо, увага, саме круте, зараз саме круте. Припустимо, що ми оці по сто баксів відкладаємо ціле життя. двадцять п'ять років. Якщо вам зараз двадцять п'ять, коли ви дивитесь це відео, уявіть, що ви вже, ну, взагалі, вам п'ятдесят. А якщо вам п'ятдесят і ви дивитесь це відео, то ви розумієте, що п'ятдесят то ще не так, в принципі, вже і багато, бо тільки нещодавно було вісімнадцять. То е, давайте подивимось, що може бути в п'ятдесят, якщо просто раз в місяць відкласти сто баксів, раз в місяць сто баксів, раз в місяць сто баксів, просто в банк на депозит. Все. Забиваємо в калькулятор складного відсотка. Получається ось так. тисяча двісті доларів в рік, це перший рік. Відсоткова ставка десять відсотків.
Щомісячне поповнення по сто доларів на місяць. Тобто, знову ж таки, щоб кожен рік по тисяча двісті доларів собі формувати. І кількість років двадцять п'ять років. Втиснемо розрахувати. І вуаля! Просто феноменальні цифри. Подивіться, що виходить. Получається, що ми самі за двадцять п'ять років собі відклали тридцять одну тисячу сто доларів. То двадцять п'ять років по сто доларів в рік. І саме перша тисяча двісті. Але при десятивідсотковій ставці нам ще відсотками нарахувалося сто п'ятнадцять тисяч доларів. сто п'ятнадцять тисяч! Друзі, come on! сто п'ятнадцять штук – це, в, грубо кажучи, в чотири рази більше, ніж ми відклали собі самі. Ми ні це не робили, ми просто в банк носили ті гроші. По сто баксів в місяць під десять відсотків ставили. Там навіть в гривні це можна робити. Ми в наступному відео поговоримо про те, що можна і в гривні відкладати, якщо компенсувати, там, індексувати. Про те будемо говорити в наступному відео. Посилання на це відео буде ось тут. Дивіться. От тут про курси валют. Поки що беремо, що просто десять відсотків. То це сумарно виходить сто сорок шість тисяч доларів. сто сорок шість тисяч доларів просто по сто баксів в місяць з двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Все, більше ніц не треба робити. Елементарно, тупенько собі відкладаєте. Саме отак тупенько роблять всі, ну, більшість, абсолютна більшість мешканців забезпечених е, країн в Європі. Німеччина, Австрія, Швейцарія, Іспанія, Франція. Про Швецію, Норвегію я взагалі мовчу, там абсолютний космос, там, там люди, окрім того, що просто в банк відкладають, ну там, точніше, там навіть не зовсім банк, там в акції вони в облігації вкладають. Ми зараз то не рухаємо. З такими відсотковими ставками, як в Україні, можна і в банк на депозит ставити. То вони там ще інвестують, якихось собі там портфельних менеджерів наймають. Ми того зараз не чіпаємо. Елементарно в банк під проценти ставите. Ціле життя стабільно по сто баксів в місяць ви маєте майже сто п'ятдесят тисяч доларів. Як вам пенсія? Держава буде давати сто баксів в місяць, може двісті, якщо пощастить, або там п'ятсот, якщо ви колишній військовослужбовець. І сто п'ятдесят тисяч доларів ви ще маєте власних заощаджень. То ви вже, певно, не будете стояти там десь у Львові біля Галицького базару яблуками з городу. За сто п'ятдесят тисяч доларів можна їх знову ж таки під десять відсотків в рік поставити. Це п'ятнадцять тисяч доларів на рік. Це більше тисячі доларів в місяць доходу просто по банківському депозиту. Вообще нічого не робите. Просто місяць пройшов, тисячу доларів маєте. Місяць пройшов, тисячу доларів маєте. Отак, отаку собі можна сформувати пенсію. Просто якщо мати правильну фінансову звичку, по сто баксів в місяць відкладати. В самий простий, примітивний інструмент фінансовий, який тільки можна придумати, в банк на депозит. Ніц не треба більше думати.
Дуже вам рекомендую виробляти в себе правильні фінансові звички для того, щоб будувати потужну країну. Ми ж там всі постимо, репостимо, що вот там українська державність нещодавно святкувала День державності, все круто, шикарно, друзі. Це дуже прекрасно. Проте держава сама себе не збудує. Держава – це ви, це я, це ще там кілька поки що десятків моїх е, глядачів, сподіваюсь, скоро буде кілька сотень. І це ще там кілька десят мільйонів українців, кожен з яких або робить так, як я тільки що сказав, і має на виході там сотні тисяч доларів заощаджень. І в разі, якщо щось стається, він ті гроші може взяти і використати. Якщо там щось сталося критичне в нього в житті, він же не буде до сусіда бігти і просити в нього до зарплати позичити. В нього є ресурс, де можна взяти. Кредитна лінія, відповідно, в банку, якщо в нього такі депозити, якщо він постійно відкладає і так далі. Або ми робимо так, ну, або ми будемо виглядати ось так через тридцять років. Всі в молодості хочемо бути успішними, здоровими і багатими, але потім виглядаємо чомусь ось так. Більшість абсолютно українців. А чому? Одна з ключових причин просто тому, що немає фінансової грамотності. Тому закликаю вас відкладати гроші собі на майбутнє за принципом складного відсотка. І якщо вам це відео сподобалося, з вас лайк, комент, на яку тему ще хочете, щоб я зняв відео. Підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!